Реалії острова. Так люди добираються в місто. На жаль, сюди вже не заїжджають маршрутки, транспорт. Не працює. Так.
Геныч,
Працює.
чтоб не выпрыгнул. Чтоб генератор не выпрыгнул на ходу.
А, в нас ще генератор. Все, понял.
<laughs> Не забывай.
Ще в нас генератор. Отак бабушка йде з сумками, треба забрати. Бабушка, вас підвезти! Сідайте в машину, сідайте бігом, Петька, помагай. Отак люди.
Вона утром шла зі мною.
Давай, давай, Петрик, рухайся, рухайся.
Бігом, бігом, бігом.
Давайте, давайте, бабушка.
Бігом.
Сідай, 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 Петрик. Тут довго стояти не можна. Реалії. Але люди живуть, на жаль. Оце так зараз ситуація на острові. Але, на жаль, є люди. Це вода, яка в них лишається, ржава. Це їхня кухня. Зараз вони будуть на весь під'їзд. Доброго ранку. Це вони отак. Це ви на весь під'їзд готовите їсти, да? Це ваша кухня. Да, така кухня. Отак дрова лежать. І отак люди живуть без води, газу і світла. І таких людей, на жаль, дуже багато.
Того самого міліціонера племінничок.
Ми бачили цю плиту, така, як у вас, тільки більш рішотка і все.
Да.
Плити.
Отак картошечка. Хочеться і картошечки з'їсти, правда?
Ну да. Другой еды нет.
Острів корабельного району.
Вот это самое.
Отак люди живуть.
Кассеты. Кассеты? Ну, там или мастерская, или как это.
Да, мастерская. Подвали. Отак. Знову салютний. На жаль, все отак. Дома. Тут жили люди. Добра наживали. На сьогоднішній день все знищено. І життя фактично вимирає. Де-не-де пенсіонери, говоримо з ними, щоб вони виїжджали. Безполезно. Дорогі друзі, ми знову на лінії, знову працюємо. Десь салют. Чи як хтось по-різному називає, може не до кінця всі вулиці знає, бо сам не з Херсону, але багато вже часу проводжу, коли війна в Херсоні. Помагаємо сьогодні знову тут, а і кожен раз, кожен день наша команда десь їздить в такі місця для того, щоб підтримати наших людей, наших українців, які осталися. Багато пенсіонерів, які реально не хочуть виїжджати і готові просто лишатись до кінця.
Тяжко, боїмося, переживаємо, але Бог береже для того, щоб допомогти людям. Всім гарного дня і привіт з ваших вулиць. Керпада. Кожного дня отак виконується наша робота. На жаль, дуже небезпечно їхати, бо дротів багато висить. Так ми працюємо кожного дня.